Пам'ятник російському поету Олександру Пушкіну розташований в центрі Тернополя у сквері на вулиці В'ячеслава Чорновола ще з 1959-го. У 2016 році на сайті міської ради вперше зареєстрували петицію про демонтаж пам'ятника. Необхідність цього автор звернення пояснював тим, що Пушкін не має відношення до нашого краю та міста. Зараз питання підняли знову.
Один з депутатів Тернопільської міської ради подав проект депутатське звернення, щоб включити його проект рішення про демонтаж пам'ятника Олександру Пушкіну в Тернополі на розгляд найближчої сесії Тернопільської міської ради. Він посилається на те, що в 2016 році була подана відповідна петиція про демонтаж пам'ятника Пушкіну. Ця петиція набрала на той час необхідну кількість голосів – 268 голосів, а тоді необхідно було набрати 250 голосів. І він посилається на те, що необхідно виконати умови цієї петиції.
Тернополян запрошують висловити свою думку щодо питання залишати в центрі міста пам'ятник Олександру Пушкіну чи ні. Для цього на сайті міської ради організували збір пропозицій та зауважень.
З 5 березня впродовж 15 днів, це до 20 березня, буде тривати громадське обговорення щодо збереження чи демонтажу пам'ятника Олександру Пушкіну в місті Тернополі. Громадське обговорення триває через портал електронних консультацій та опитувань. Друге, воно триває через електронну пошту прийом пропозицій. І, відповідно, третє, ми збираємо, теж відслідковуємо коментарі в соціальних мережах.
Чимало тернополян, яких ми зустріли на вулиці, проти знесення пам'ятника.
А для чого? Це ж вроді класик світовий, чого ж його демонтувати? Що ми вже не почитаємо тих класиків, не поважаємо? Це ж талант, це геній. Світовий геній, чого ж його демонтувати? За що? А, бо він же ж не нацик, чи да? Ага, ні, я проти.
Навіть поставити пам'ятник, витратитись, а потім його знищити.
Той великий поет недостойний того, щоб його просто знести. І це його просто треба, якщо то культурно переставити, якщо є щось взамін поставити.
Його ж раніше поставили, люди нормально сприймали його, а зараз що помінялося по відношенню до Пушкіна?
Ну, по-перше, можна і тут для того місця щось друге придумати, а пам'ятник Пушкіну перенести десь в район російської культури. Хоча ми всі учились понемногу, чему-нибудь и как-нибудь.
Приймати остаточне рішення щодо долі пам'ятника Пушкіну будуть депутати міської ради.
За результатами ці будуть опитування тривати впродовж 15 днів. І за результатами обговорень ми сформуємо звіт. І після цього звіту, вже коли будуть депутати на сесії розглядати сам проект рішення цього депутата, ми цей звіт представимо, і депутати вирішать подальшу долю пам'ятника Пушкіну в Тернополі.